А давайте сьогодні приготуємо цікавий рецепт лінивих біляшів на мотиви здорового харчування.
М-м-м. М. Вітаю вас, друзі! З вами Олеся Піжик і ви на моїй кухні. Сьогодні готуємо ну дуже ліниві біляші, звісно ж, у стилі здорового харчування. Подаємо зі сметанкою, грецьким йогуртом, айраном або ж томатним соком. Смакує абсолютно прекрасно з будь-чим, та й самі по собі.
Щоб приготувати двадцять три невеликих, але дуже ситних та смачних лінивих біляші, вам знадобляться наступні інгредієнти. Або, як завжди, все зможете знайти детально в описі під цим відео.
На цільнозерновому борошні, з курочки і всього з однією столовою ложкою олії. Тобто не тече жир по руках, коли ви будете їх із задоволенням, апетитом їсти, ба більше насолоджуватись. Буде сита абсолютно вся родина. Ой, які ж вони духмяні, погляньте, і які красиві, припечені двадцять три штуки. Ціла отака от величезна тарілка.
Все максимально просто. В миску відправляємо два яйця кімнатної температури. Туди ж додаємо сіль і підсолоджувач або цукор, рослинну олію і перемішуємо до однорідності, щоб яйця з'єдналися гарно з олією. Далі додаємо сюди сушений часничок і мелений чорний перець. Спеції можете додавати будь-які. Ще раз перемішаємо, щоб не було грудочок. Далі сюди відправляємо йогурт грецький або кефір, або сметану, що є. У мене сьогодні це грецький йогурт три з половиною відсотки жирності. Він підігрітий. Легко-легко, щоб був ледь теплий. Ще раз перемішуємо до однорідності. І далі відправляємо борошно. У мене це пшеничне цільнозернове. І розпушувач тіста. Ще раз все перемішаємо гарнесенько, щоб не було грудочок. Тісто виходить на консистенцію схоже густої сметани, отаке, як на оладки. Є, тепер займемося власне начинкою. Бачите, яке тісто? Ідеально, воно дуже-дуже пухке. Далі я буду подрібнювати блендером. В мене дві курячі грудки. Можна м'ясо будь-яке брати, а також можна взяти готовий фарш, бажано легкий, оскільки це на мотив корисного харчування. Все, подрібнили, бачите, сюди відправили фарш. Прямо у е, наше тісто. Далі цибуля обов'язково не дрібно нарізаємо, подрібнюємо, перетираємо її в пюре. Або на терці натерти, або, як я зробила, погружним блендером. І сюди ж відправляємо.
Все до останньої, до останнього грама. Є. На цьому етапі можете ставити на маленький вогонь нагріватися пательню, тому що ми зараз перемішуємо швидесенько до однорідності і вже будемо смажити, уявляєте? Ось таким чином. Все-все дуже гарно перемішайте, щоб фарш, цибулька, тісто гарно між собою об'єдналися і була однорідна ось така от консистенція. Бачите, досить густа, так і потрібно.
І знаєте що? Замішуючи тісто, ви навіть не забрудните руки, тому що все зробите ложкою дуже швидко і ще швидше посмажите. Ну і, звісно ж, найшвидше вони закінчуються, тому що це ну дуже вже смачно і до того ж корисно.
Ну а далі смажимо. Я смажу на ось такій спеціальній пательні, щоб були форми, але можна по одній столовій ложці брати і смажити на звичайній пательні. Хочете більш присмажені, змащуйте кожного разу пательню або топленим маслом, або олією, що підходить для смаження. Але не більше столової ложки кладіть тіста, щоб воно гарно готувалося. Готувати потрібно на маленькому вогні по п'ять-шість хвилин з кожного боку до рум'яного кольору. Якщо смажите на звичайній пательні, можна навіть на одній стороні смажити п'ять-шість хвилин, накрили кришкою і перевернули на іншу сторону.
Вітаю вас, друзі! У мене ось такий от прийом їжі, погляньте. Це так пахне апетитно, що вже хочу скуштувати. Ну, пахне реально біляшем. Ось так от рукою. М-м-м. Вони м'ягесенькі, дуже-дуже соковиті. І таке враження, що я дійсно їм начинку з біляшів. М-м. Це воно, друзі. Клас. Угу. Тут всього вдосталь. Дуже, прямо дуже смачно. І для такого рецепту, знаєте, що я просто приготувала і не зрозуміла, коли це зробила. Дуже швидко, просто. І саме головне для мене особисто це в корисному варіанті, звісно, без тонни олії і так далі. Це дуже смачно. Дуже. Угу. Прямо от класно, знаєте, я погріла зранку, це вже на другий день, звісно. І це чудовий ситний сніданок, який точно триматиме вас декілька годин. Угу.
Супер! Тому обов'язково спробуйте приготувати саме так, як показую я на відео, тому що це, ну, дійсно того варте, це дуже смачно, це корисно і саме головне, це ситно. Швидесенько поїли і побігли у справах, як, власне, зроблю це я. Тому усім смачного, хто зараз їсть, і готуйте із задоволенням.
Обов'язково не забудьте написати гарний теплий коментар в підтримку каналу та українського контенту, а також, звісно, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, адже тут завжди смачно.
Тому зберігайте обов'язково собі рецепт класного, ситного, а головне швидкого і корисного сніданку або ж обіду. І пам'ятайте, що здорова їжа, вона має бути смачною. Готуйте!